Всім привіт! Сьогодні будемо з вами в'язати ось такі чудові маленькі шишки, прикраси на ялинку або просто для новорічного декору, хто для чого придумає. Потім, коли вже зв'яжемо цю іграшку, цю шишку таку маленьку, я вам розкажу, як можна регулювати розмір і зробити ось таку велику, або можна буде зробити середню. Бачите, яка різниця? Ця шишка маленька десь 7-8 см, а ось ця велика може бути до 15. Єдине, що на цю велику шишку кріплення треба буде зробити, мабуть, якийсь шнурочок, тому що вона досить важка. А ось для цієї шишки нам підійде звичайна ялинкова застібка, ось така для іграшок, для кульок, яку я використовую, бо вона дуже легенька. Що нам для цього потрібно? Мій улюблений гачок номер 2, тоненька ниточка. Для маленької шишки я використовую бавовняну тонку нитку. Для цієї нитки, звичайно, можна взяти і гачок 1,5, але я для шишки хочу, я взагалі їх роблю, щоб вони, знаєте, були такі більш ажурні, і тоді їх легше накрохмалювати, бо вона добре пропитується. А ось для цієї великої шишки я брала і нитку трохи товстішу, але гачок теж був номер 2. Ще нам буде потрібна якийсь відрізок ось контрастної нитки, ми будемо відмічати ось ці листочки. Зараз в процесі зрозумієте, тому просто заздалегідь собі підготовте. Давайте почнемо. Набираємо для початку 9 повітряних петель. Звичайним способом просто в'яжемо ланцюжок з 9 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ще хотіла на початку сказати, мені писали в коментарях, що я дуже швидко в'яжу і комусь хочеться, щоб це було більш повільно. Але, знаєте, я <laughs> Я в'яжу, як в'яжу, щоб відео було не занадто довгим, і тому просто змініть собі, будь ласка, режим, зробіть, щоб трошечки було вам повільніше. Замкнули в кільце і набираємо 6 повітряних петель. 3, 4, 5, 6. Накид. Ми будемо робити ось сюди в колечко. Ось цю нитку я хочу трошечки сховати на початку. Робимо стовпчик з одним накидом. Таких стовпчиків у нас має бути 14 і між ними 2 повітряні петлі. Знову стовпчик. На початку може не дуже зручно бути, але будемо робити. 2 повітряні петлі, знову накид, стовпчик з одним накидом сюди ж. Зробіть, будь ласка, 14 стовпчиків, між ними 2 повітряні петлі і зустрінемось в кінці. Маємо 14 стовпчиків з одним накидом, між ними дві повітряні петлі і в'яжемо останню арку, одна повітряна, накид і ось сюди в третю петельку першого стовпчика, який ми в'язали, робимо стовпчик з одним накидом і так не сильно його розтягуйте, щоб він врешті не дуже відрізнявся. Починаємо в'язати листочки нашої шишки. І тут вже потрібно трошки більше уваги. Я буду максимально намагатись пояснити, так, щоб ви змогли повторити, і сподіваюсь, що зможу це зробити. Робимо 3 повітряні петлі, накид, і ось сюди всередину, зараз ось так може вище, робимо стовпчик з одним накидом. 3 повітряні петлі, і сюди ж в'яжемо з'єднувальний стовпчик. Під наступну арку в'яжемо, ось так, підтягуйте добре, стовпчик без накиду. 3 повітряні петлі. Під наступну арку в'яжемо стовпчик без накиду. І тут знов в'яжемо листочок. 3 повітряні петлі, накид, в серединку стовпчика в'яжемо стовпчик з накидом, 3 повітряні петлі і сюди ж в'яжемо з'єднувальний стовпчик.
Під наступну арку в'яжемо стовпчик без накиду. 3 повітряні петлі. Під наступну арку в'яжемо стовпчик без накиду. І знову тут в'яжемо листочок. Давайте ще раз в'яжемо разом. 3 повітряні петлі, накид, ось серединка нашого стовпчика, сюди робимо стовпчик з накидом, 3 повітряні петлі і з'єднувальний стовпчик ось сюди ж в серединку. Переходимо під наступну арку, робимо стовпчик, 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, і під наступну арку стовпчик без накиду. В першому рядочку у нас має вийти 7 листочків. Зробіть, будь ласка, до кінця. Мені здається, я максимально повільно і зрозуміло намагалась пояснити. Дійдіть ось сюди до кінця і зустрінемось, будемо далі в'язати разом. Ось я зробила 7 листочків. Ось так на початку виглядає. Вже красиво, правда? І ось для чого нам була потрібна контрастна ниточка. Перший ось цей листочок, який ми в'язали, саме перший, ми його відмічаємо ось так ниточкою і ось так до себе загинаємо. Саме по цим відміченим листочкам ми будемо орієнтуватися врешті, коли треба буде трошечки скорочувати саму шишку, щоб вона була ось така, зменшувалась донизу. І потім, врешті, коли вже будемо її завершувати, теж будемо рахувати саме ось ці відмічені листочки. Продовжуємо далі. Тепер ми будемо в'язати під кожну ось цю арочку. І в кожному рядочку у нас буде одна відмічена ось ця відмічений листочок, один буде з арочки, один відмічений, один з арочки. І так рядочки будуть повторюватись. Насправді <laughs> кожен ряд буде однаковий, тільки треба просто уважно дивитися. Робимо 3 повітряні петлі під наступну арку, ось цю ми до себе, ось наступна арочка, зараз.
Переходимо і тут робимо листочок. 1, 2, 3, накид. Так само в серединку ось сюди стовпчика робимо стовпчик з накидом, 3 повітряні петлі, з'єднувальний стовпчик. І єдине, що в попередньому рядочку ми одразу переходили до наступної арки, а тепер ми стовпчик без накиду робимо під цю ж арочку. Ці листочки, котрі нам не потрібні зараз, і ми їх не відмічаємо, ми їх просто ось так до серединки загортаємо, щоб вони нам не заважали. Робимо 3 повітряні петлі, переходимо під наступну арку, стовпчик. Так, зараз ниточку собі. 3 повітряні петлі, накид, і ось сюди в серединку робимо стовпчик з накидом. 3 повітряні петлі, в серединку робимо з'єднувальний стовпчик, і я одразу ось тут роблю стовпчик без накиду. Ось так має бути. Знову 3 повітряні. Переходимо до наступної арочки. Насправді не складно, просто коли ви спробуєте і в'язання буде у вас перед очима, ви зрозумієте. Це може на відео, мені здається, добре видно, але все ж таки, коли ви спробуєте самі зробити, це буде більш, звичайно, зрозуміліше. 3 повітряні петлі, накид, і ось сюди в серединку робимо стовпчик, 3 повітряні петлі і з'єднувальний стовпчик сюди ж, і стовпчик без накиду. Ось так. Зробіть ще, будь ласка, скільки в нас тут? 3. Дійдіть ось до цієї відміченої і зустрінемось. Я дійшла до відміченого листочка. Робимо 3 повітряні петлі, ось сюди, 3 повітряні, і нам треба теж тут зробити листочок, який ми зараз відмітимо. 3 повітряні, З'єднувальний і під арочку стовпчик без накиду. Знову ми помічаємо ось цей листочок, який ми щойно зробили. Ось так. І ось так до серединки їх загортаємо. Далі в нас буде один рядочок, і ось тут буде в нас арка над листочком, який ми помітили. Далі буде у нас листочок, і таких відмічених в нас має бути 4. Давайте я ще декілька листочків зв'яжемо разом, покажу. Ну, мені здається, ви маєте зрозуміти, тут, як на мене, не складно. Три повітряні петлі. Переходимо. Єдине, що не поспішайте, ось ці арочки, можливо, вам на початку буде їх не дуже видно, але насправді їх добре видно. Три повітряні петлі, накид, сюди в серединку робимо стовпчик з накидом, три повітряні петлі і з'єднувальний стовпчик сюди ж, стовпчик без накиду під цю ж арочку. Ось так. У нас листочки ніби всередині шишки, потім ми їх вивернемо і буде краса. Ось так. Дійдіть, будь ласка, ось сюди до початку і зробимо ще одну арочку разом над відміченим листочком. Ось я дійшла до початку, робимо три повітряні петлі, і ось наші листочки і арочка. Ось сюди ми робимо стовпчик. Зараз я приберу гачок, покажу вам. Ось так. Далі в нас буде знову ось тут листочок, який ми будемо помічати ниточкою. І потім ще два рядочки. Коли буде в нас 4 ось таких відмічених, зробіть, будь ласка, самостійно. І ми з вами зустрінемось, будемо трошечки скорочувати шишку. Ось дивіться, як виглядає. 4 листочки. Вони йдуть, звичайно, ось так по діагоналі, ну, тому що це зрозуміло, ми не робимо тут ні з'єднувальних стовпчиків на початку або в кінці рядочку, ні петель підйому. Ми просто в'яжемо по колу, так як має бути, щоб шишка врешті, всі листочки мають бути ось так гарненько.
І тому не лякайтесь, так має бути. Я розумію, що дівчата, які давно в'яжуть, вони це розуміють, але для початківців може здатися, що вони щось зробили не те і чого в нас ось це косить, незрозуміло куди. Коли ми маємо 4 відмітки, зараз ми будемо скорочувати один листок, і шишка в нас буде зменшуватись. Загалом в нас буде 6 ось цих відмічених листочків, тому насправді це я намагаюсь пояснити, якщо б я в'язала не на камеру, я б вже, звичайно, давно її зв'язала. Але я хочу, щоб і ви теж змогли це зробити. Коли в нас ось ми зробили четвертий, робимо далі, як зазвичай, 3 повітряні петлі, переходимо до наступної арки, робимо стовпчик і тут робимо теж листочок, 3 повітряні, накид, зараз, стовпчик з накидом, 3 повітряні і з'єднувальний сюди ж в серединку. Але стовпчик без накиду під цю арку ми не робимо, а переходимо до наступної. Ось так добре підтягуємо і тут робимо стовпчик. 3 повітряні, до наступної арки переходимо і тут вже продовжуємо в'язати, як ми в'язали до цього. Ось в нас, бачите, один листочок залишився всередині, і ми його скоротили, тобто у нас в наступному рядочку на один буде менше. І в'яжемо далі, як ми і в'язали до цього, 3 повітряні, стовпчик з накидом в серединку, 3 повітряні, з'єднувальний стовпчик сюди ж і стовпчик без накиду. 3 повітряні. Я думаю, що ви вже зрозуміли принцип в'язання і вже вам легше в'язати. 3 повітряні і ось так в'яжемо 3 повітряні, ось сюди з'єднувальний і стовпчик під арку.
Зробіть, будь ласка, самостійно 6 ось таких відміток. Ми з вами зустрінемось і вже будемо завершувати шишку. А потім ви мені напишете, чи зрозуміло я пояснила, <laughs> чи змогли ви повторити, чи, може, нічого не зрозуміло. Але я намагаюсь, чесно. У мене є ось така шишка, яку я вже майже завершила, тому не дивуйтесь, тут інша ниточка. І зараз ми будемо з вами завершувати. Дивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 листочків, які ми відмітили ниточкою. Тобто зробили шостий, зробили рядок, звичайно, до кінця, і ось перед ось цим листочком ми з вами зупинились. І це вже кінець. Це вже завершення нашої шишки. Нам залишається зробити просто ланцюжки, 3 повітряні петлі, і ось так під кожну арочку робимо листочки всерединку, робимо стовпчик без накиду. 3 повітряні, під арочку наступну стовпчик без накиду. 3 повітряні, під наступну арочку стовпчик без накиду. 3 повітряні. І ось так ми просто завершуємо, щоб потім ми могли стягнути шишку за ці арочки. 3 повітряні, знову 3. І ось завершуємо над ось цією, над останнім листочком робимо. То можна зробити і з'єднувальний, звичайно, я роблю стовпчик і просто ще одну петельку. Трошечки ось таку довшу ниточку витягуємо, відрізаємо. Так, це вже все можна прибрати. Ось цю нитку теж прибрати. Зараз нам треба її вивернути. Ось так. Тут, звичайно, треба всі ось ці листочки поправити, але це можна зробити вже і потім, коли будемо на кульку надувати. Так, і давайте вже завершимо, потім розкажу про кульку і про велику шишку. І ось під ці арочки ниточку ось так протягуємо під кожну, кожну арочку.
Ось так ми її зараз дійдемо до початку. Ось так. І ось початок. Теж сюди протягнемо. Тепер ось так стягуємо. І тут десь треба нам зачепитись і зробити такий стовпчик, щоб воно в нас нічого тут не розпустилось, не розплуталось. Ось, дивіться, яка краса. Ось так. Тепер щодо кульки. Кульки в мене довгі. Я їх ріжу навпіл, тому що вони занадто довгі. Тут зав'язую вузлик. Зараз одягну шишку на кульку і покажу, як воно буде виглядати. Це вже красиво, хочу вам сказати. Бачите, яка симпатична. Тут вже за вашим бажанням ви можете її зробити ось таку, ніби, щоб вони догори ось так дивились ці листочки, або коли ви вже, зараз трошечки повітря спущу, ось так можна загорнути, ось так пригладити. Головне добре накрохмалити, щоб трималась форма. І буде ось така симпатична шишка. Можна ще щось ось таке важке прив'язати сюди, і буде вона трошечки ось така довга. Це вже кому як подобається. Так, тепер давайте поговоримо щодо великої шишки. Дивіться, на початку ми тут робили з вами 14 стовпчиків, і в нас врешті виходило по 7 листочків. Для цієї великої, я не пам'ятаю, скільки я робила, але в мене тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 листочків. Ну, тобто, мабуть, 18 я робила. Можна зробити 16, 18, 20, в залежності від того, яку шишку ви хочете отримати врешті, і яка у вас буде нитка. Але єдине, що для великої шишки, на маленькій ми робили одне скорочення ось тут в останніх двох рядочках. Тобто, коли було 4, потім ми ще пров'язували два відмічених листочки, одне скорочення робили. Для цієї шишки я робила два скорочення, тому що вона велика. І десь ось тут, мабуть, на середині, я вже не пам'ятаю, робила одне скорочення з однієї сторони, і потім в наступному рядочку я робила з другої сторони скорочення. Тому, ну, бо вона велика, і щоб вона ось так гарненько виглядала довгою вже в кінці. Тому спробуйте, проекспериментуйте з різним набором петель, і у вас буде свій результат. А наразі ось така краса у нас має вийти. Будь ласка, напишіть мені, хто буде в'язати, чи зрозуміло я пояснила, тому що я теж розумію, що не всі можуть повторити, не всі можуть мене зрозуміти, особливо ті, хто не в Україні. Мабуть, їм важко, але, на жаль, всім догодити я не можу. Я намагаюсь, щоб було максимально зрозуміло. Нехай все вдається у вас. І ось таких вам гарних, рівних, ажурних петельок.